Друзі, я зараз знаходжуся на березі річки Дністер. Яка ж тут краса? Як тут неповторно, мальовничо, неймовірно. Просто зачаровує. Неспішно тече водичка, квакають жабки. Там десь вдалечині я бачила декількох качечок. Ніби життя зупинилося. І звідси нікуди не хочеться йти. Зараз закликаю до служби греко-католицький кафедральний собор. Ми знаходимося в неймовірних мальовничих Заліщиках. Ось той бік ріки Дністер – це Чернівецька область. Далі міст, який з'єднує рідну Буковину і Тернопільщину. А ось тут, саме де чудовим серпанком Дністер оминає півострів, розташовані Заліщики. Місто неймовірно мальовниче, з дуже-дуже давньою історією, з неймовірними традиціями. Ось тут, колись раніше, в дев'ятнадцятому сторіччі, саме де ми стоїмо, була променада, де перші, самі перші шляхетні панянки Польщі прогулювалися з парасольками в добрих, в довгих платтях і в капелюхах. Тому що Заліщики – це був один з найгарніших курортів Польщі. В дев'ятнадцятому сторіччі саме ось тут був закладений один з найдавніших і найгарніших дендропарків Тернопільщини. Там розташований маєток Бруневичей, Бруницьких, перепрошую. Про це я розповім окремо. Від колишньої набережної майже нічого не залишилося. Тут зараз покосили травичку, і нам захотілося просто розбутись і босоніж, як у дитинстві, пройти по цій стерні, не е, лякаючись того, що можеш стернею проколоти ніжки. Так гарно, так спокійно. Хочеться, щоб ця хвилиночка зупинилася і щоб весь світ, весь світ почекав нас.
Чудовий Дністер, наша українська річка, яка бере свої витоки з Карпатських гір Львівщини на е, півні, північному заході України і протікає через Україну і через е, Дністровський лиман, що на Одещині, втікає в Чорне море. Дністер має продовженість тисяча триста сорок два метри. Це сама довга річка України. Зазвичай всі думають, що Дніпро, але ж Дніпро бере свій початок в Білорусі, а потім, звичайно, потужною, красивою, неймовірною річкою він протікає по території України. Але сама довга річка і дуже мальовнича – це Дністер. Тут дуже велика флора, фауна, багато е, заповідних рослин і птахів. І, звичайно, ці дністровські каньйони, які своєю красою не переплутати ні з чим. В дитинстві я трошки далі, вище по течії, була у своєї подружки в селі Зелений Гай, така мальовнича назва. І ми припливали Дністер неодноразово туди, сюди, і проводили там декілька днів в літніх канікулах. Як тут спокійно, як хочеться, щоб спокій був у кожного українця на душі, щоб була наша перемога і мирний час після перемоги. А зараз просто милуєшся цією красою, насолоджуєшся, і звідси нікуди-нікуди не хочеться йти. І це менше, ніж п'ятдесят кілометрів від Чернівців. Неймовірно. Майже немає людей, квакають жабки, полюють качечки, співає зозулька, квітнуть каштани, світить сонечко, і час зупиняється. Насолоджуйтесь. До нових зустрічей. З вами ваша Oksana Demyanishina. Па-па!